Якби ж мені, синку, не жаль.
Наприкінці квітня 1944 року в історії Рівненщини та всієї України з'явилася нова сторінка. Сторінка щедро полита молодою кров'ю, і її назва – Гурби. Попри значну перевагу у кількості зброї та особовому складі, радянським військам не вдалося вибити повстанців з оборонних позицій. Тож 18 квітня 2023 року у Гурбах вшанували пам'ять тогочасних героїв.
Якщо ми сьогодні ще шукаємо відповідь, чому ми вже перемагаємо і чому ми переможемо у цій війні, яку не ми почали, а почала Росія. От відповідь можна знайти тільки на Гурбах. Ви уявляєте, в 10 разів менша сила молодих юнаків, вони загинули. Але коли вони загинули, вони перемогли.
Гурбенський бій – це не чергова пересічна битва за незалежність України. Це урок нашому поколінню, як не здаватися та перемагати. Тобто саме те, що українці засвоїли та використовують сьогодні у війні з тим самим ворогом, з яким боролися і повстанці.
Коли ми говоримо про Гурби для Рівненщини, це про місце сили і про місце звитяги духу.
З початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну минуло вже більше року.
Коли 5 тисяч наших добровольців УПА виступили проти 30-тисячної озброєної артилерією, танками армії НКВД, це про силу духу і про захист тих цінностей, про які ти дбаєш і за які ти воюєш.
Ворог намагався захопити нашу країну за 3 дні, але всупереч всім перешкодам і похмурим сценаріям, Україна не впала.
Якраз паралель 79 років тому і сьогодні в тому, що ми захищаємо те, що ми любимо.
Україна жива та б'ється. Україна – це нація незламних, адже саме сила духу та прагнення зберегти нашу державу згуртувала всіх нас у протистоянні з
Нашу землю, нашу громаду і наших рідних. І неважливо українцю, скільки проти тебе тисяч, сотень тисяч, ти відстоюєш своє.
Нині ті повстанці, які лежать у могилах гурбенських лісів, стали справжніми воскресителями віри українців у свободу і незалежність своєї вітчизни. Їхні ідеї та життєві позиції зараз підтримують і наші захисники, які боронять Україну від окупанта. Разом з тим, аби бути корисними уже для цьогочасних героїв, люди вирішили влаштувати благодійний ярмарок, кошти з якого спрямують на потреби ЗСУ. Серед волонтерів ті, кому не байдужа доля наших захисників, та є й люди, які на собі відчули увесь біль війни.
Максимально. Всім, чим можна, всіма силами стараємося. Ну і я думаю, що всі стараються.
Кожного разу, коли приходять наші сільські жителі на ротацію, ми завжди їм готуємо все по можливості, питаємо, що необхідне потрібно, завжди передаємо засоби гігієни, різні смаколики.
Да.
Гурбенська битва – це місце сили та незламності українського народу. Як і тоді ми вистоїмо і проженемо окупанта із наших земель. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.